Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на третє та четверте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні третє лютого. Спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Діва. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Після шостої години ранку можна поливати вже рослини, а от підживлення рослин в спалений шлях місяця небезпечні. Не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. третього лютого несприятливий день для різних заготівель. Завтра, четвертого лютого, спалений шлях місяця нарешті завершиться вранці о дев'ятій годині ранку в знаці Діва. Тому тільки після дев'ятої години ранку можна вже буде сіяти насіння квітів та огірків на розсаду. Нагадую, це Діва. Можна сіяти кріп в теплицях та пророщувати і вирощувати мікрозелень для вітамінних салатів. Можна укорінювати живці, нарізати, укорінювати – це виключення з правил. Пересаджувати кімнатні рослини можна і можна працювати з розсадою тільки квітів. Якщо є огірки, то, будь ласка, огірки. Поливи рослин будуть ефективними всю добу. Підживлення рослин будь-якими добривами проводимо вже ввечері. Не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. четвертого лютого несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на третє та четверте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Місяць в Діві. Тому під час харчування потрібно використовувати роздільне харчування і їжу приймаємо маленькими порціями. І не використовуємо для приготування страв макаронні вироби. А готуємо смачні та корисні каші з гречки, пшона, вівса, страви із картоплі, моркви, цвітної капусти, із молочних продуктів, із редьки, із дайкону, з вітамінної зелені. Додаємо обов'язково в меню доступні горіхи, яблука, груші, гранати, цитрусові. А для приготування смачних страв використовуємо рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях. Щастя вам людського та здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре. До зустрічі!